Згорів електрощиток під час відключень світла.
Проводи, да, ніхто нічого не робив, так воно собі. Ми живемо і воно живе.
Яка причина займання?
Вимикають, вмикають, це ж не передбачено. Скоплюється на цих контактах пилюка.
Як запобігти такій ситуації у себе в будинку?
Профілактичний огляд має бути.
Ой, звісно, скільки я тут живу, я з самого початку заселилася, то це воно так.
Це Тетяна Павлівна. Вона живе в будинку на Оболоні у Києві понад 40 років. Її квартира на третьому поверсі. Жінка розповідає, під час відключень з дому не виходить.
Я не можу піднятися. У мене кардіостимулятор стоїть, я не можу. Я сиджу тоді в хаті.
А нещодавно довелось сидіти вдома майже 2 доби, адже під час чергового відключення на другому поверсі під'їзду загорівся електрощиток. На місце відразу прибули вогнеборці та загасили пожежу. Втім, без світла будинок був довго.
То скільки не було світла, скільки все то робилося, я не спускалася донизу. Я собі в хаті сиділа, аж поки оце трошки наладилося. Наладилось, не знаю, як воно там, наскільки воно там наладилося і як воно буде.
Щиток загорівся через стару проводку, впевнена Тетяна. Додає, що дроти у під'їзді не міняли понад 40 років.
Проводи, да, ніхто нічого не робив, нічого, так воно собі. Ми живемо і воно живе, тако собі. Ну то, що вже старе все і все позношене, тут і питань не може ніяких бути.
Тетяна каже, що пожежу не бачила, відчувала лише запах гару. Утім, свідком займання став Микола Іванович. Він живе на шостому поверсі і коли вимкнули світло, спускався сходами. Почув біля щитка тріск.
Проводка, кабеля, вот эта пластмаса, вся плавилася від цього. Замкнуло десь. Виходимо в під'їзд, повно диму, чаду, воні. Це ж хімія.
Микола вважає, що головна причина пожежі не стара проводка, а відключення світла.
Це ж через оці вимикання. Через що? Вимикають, вмикають, це ж не передбачено, це ж скоплюється на цих контактах і пилюка, і павутиння, і що хочеш. Вімкнули, знову, і все в черговий раз іскра, і от і пішло все горіти.
Пожежа сталася через перенавантаження електромережі, адже у будинку могла бути стара проводка, запевняє електрик Микола Жирун.
Електропроводку кладуть мінімум на 30 років. Ось те, що було в 70-х роках, уже 20 років як потрібно замінити. А всі живуть далі. Розрахункові потужності електроприладів, які на той момент використовувались, зараз дуже далекі до реальності.
Аби уникнути займання щитків, перевірте свою проводку в під'їзді. Для цього треба викликати електрика.
Профілактичний огляд має бути, бо контакти послаблюються в процесі експлуатації, ну там фізичні процеси відбуваються.
Аби електрик зробив профілактичний огляд та перевірив електрощити, необхідно витратити майже 1000 гривень. Утім, якщо ви не встигли і у вас пошкодилася електромережа, зверніться до балансоутримувача будинку, радить юрист.
Лагодити ці щитки повинна та організація, на балансі якої знаходиться цей будинок. Тобто, знову це або ЖЕК, ну або ж це ОСББ.
Якщо балансоутримувач не поспішає вирішувати проблему мешканців, юрист радить полагодити все самотужки, втім зберегти фіскальні чеки.
Обов'язково потрібно подбати про збереження всіх фінансових документів, тобто чек за акт прийнятих робіт і відповідний кошторис. Але ці всі документи потрібні для того, щоб їх можна було пред'явити тій організації, яка відповідальна врешті-решт за це. І тоді, <clears throat> якщо навіть та організація не захоче компенсовувати, ну завжди це можна повернути через суд.
У ДТЕК тим часом підтверджують, що під час відключень світла у будинках збільшилася кількість аварій.
Автоматичні вимикачі не витримують частих відключень та включень. Раніше вони використовувались 2-3 рази на рік, а тепер їх вмикають і вимикають до 5 разів на добу. Через таке інтенсивне використання вимикачі швидше зношуються і виходять з ладу. Друга причина – різке зростання навантаження під час білої зони графіків, коли повертається світло.
Аби убезпечити проводку в будинку, радять все той же профілактичний огляд дротів. Крім того, ДТЕК радить вимикати техніку з розеток під час відключень.